Ну, багато чого думаєш. Е,
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Вони як знайшли вже ту переправу. Е, Я думав, як мій організм буде на це все реагувати. Але це ще було на Донеччині, ми стояли на позиціях і артилерійські залпи дуже часто відбувались, обстріли були, найдовший обстріл, я пам'ятаю, був чотири години. Мені ще так запам'яталось, що я <laughs> за чотири години своїм побратимам викурили майже пачку сигарет на двох, тому що ну, неможливо було е, навіть підняти голову, а насправді е, moSкалі прикривали просто свій відхід своєї техніки. Але от ми сиділи чотири години і думали, е, що нас ніхто не прикриває і не дає відповідь. А на ранок ми почули те, що ту техніку, яку вони відводили, прикриваючись оцим артилерійським обстрілом, наші хлопці хімарсами догнали в точці збору і вщент розбили. Ну то я кажу хлопцям, що готовий кожної ночі витримувати такий е- обстріл, але би просто це приносило користь і е- був з того результат. Ми були на позиції, і в нас закінчилися запаси харчів і води. І з двома моїми побратимами вирішили піти в, ну, на пункт, де безпосередньо звозили їжу і харчі. Ну і ми йшли, там достатньо довга була дистанція, і в один момент ми почули, що летить над нами дрон. Ну, я ще так кажу до хлопців, що дрон, треба десь сховатися. Ну, ми вже були на такій ділянці, що особливо вже й не було де нам і переховатися, тому ми дійшли до кінця і буквально за дві хвилини почав працювати танчик. Ну, з кожним разом все ближче і ближче, але знову завдячуючи хлопцям, е- я, ну, наскільки я знаю, з дев'яносто п'ятої бригади вони цей танчик послали вслід за російським кораблем. Недовго він по нас працював.
Та, війна, до речі, е, має свій особливий запах. Якщо ми говоримо про запах пороху, е, так, е, по одному пахне запах е, залишених кацапських е, трупів, які були е, просто кинуті. І, е, ну, до речі, вражений був, коли ми зайшли на одні позиції, і, ну, свійська худоба, свині, так, доїдали безпосередньо е, цих орків. Ну, але, в принципі, е, на це вони і заслуговують. Е, тут нічого дивного в цьому немає. Е, вразило кількість тої, тих артилерійських снарядів, які по нас випускали. Е, я одної ночі е, був, е, підірвався з бліндажа, бо, ну, так мені здалося, що це були фосфорні обстріли, вони били по позиціях, а насправді на ранок вияснилось, що це вони цим магнієм зарядом. Він не настільки небезпечний, але все-таки е, переживали за себе, за, за хлопців, щоб ніхто, не дай Бог, не попав під таку штуку, щоб не нанесло якоїсь шкоди е, для організму. Та було багато моментів, коли сидиш в щілині в окопі, бо є обстріл, і я в темноті відчув, що щось прилетіло, а, а, ну, але в темноті не розібрав, бо не було змісту навіть підсвічувати, шукати. А на ранок знайшов кусок е- осколка, такий добрячий, ну, але він вже, правда, кінетичної сили не мав, він просто закотився в окоп прямо мені біля ноги. Ну, така історія. Знаєте, що мене вразило найбільше? Ми коли от буквально, коли відбувся е, оцей харківський контрнаступ, так, і ми буквально декілька днів після цього заїхали через Ізюм далі на, на свої позиції. І от ми зупинились, е, бо шукали дорогу, як проїхати далі. І коли підбігали до тебе діти і е, просили їжі, цукерки, ну, таке моторошне відчуття. Зрештою, те, що вони роблять з нашим населенням, з, з, з людьми тут, ну, це, це дикість, це не піддається жодному поясненню. Ще дивно було, були населені пункти, в які ми заходили на зачистку села. І, ну, я не особливо релігійна людина, але тим не менше, що вони роблять з церквами того ж самого Московського патріархату, і, і який вони безлад, і взагалі, що там залишається після них в церквах, це також е, залишає багато таких е, точок для, для думок, і е, взагалі, з якою метою, і що вони наслідують, і взагалі які в них цінності. Кожен вірить в те, що він вірить, знаєте. Е, тут насправді залишається вірити в самого себе, в хлопців-побратимів, які стоять поруч з собою, і це е, додає впевненості, тому що ти бачиш ті лиця, бачиш настрої, так що.
От я, наприклад, коли обстріли відбуваються, в мене є отак от ланцюжок такий, подарований однією людиною, для мене дорогою. Я його так в руки тримаю і собі сижу і перечікую цей весь момент. Товариство їде на ноль. Заїжджаємо в складі такою Васьок, братан мій той, що молодший. Васьок, братан той, що старший.
Дякую, завела.
І Руслан Євгенович, татко з нами.
Україні.
Їдемо. На позиціях насправді весело, нема такої гнітючої е, обстановки. Е, є, звичайно, люди, які важко, важче переносять ситуацію, так, е, там багато чого додумують, накручують. А в, ну, в більшій мірі дуже багато людей е, це на, на, переводять все на позитив, оці всі е, будні там, та, перебування. Е, цей, ну і особисто по собі скажу, ну, е, є негатив, що я почав більше палити. До, хоча до початку війни я взагалі не курив. А є позитив те, що е, армія і перебування тут дозволили мені е, добряче схуднути. Ти мобілізувався, став підтягнутися. Ну, зрештою, е, так цього і це все вимагає, бо до позиції треба образно дойти, донести е, свій рюкзак в, в амуніції, так, занести якісь е, боєприпаси.
А добряче це скільки?
Ну, двадцять кілограм, так як я кажу, десь орієнтовно. Бороду запустив.
А до того не було?
Всі кажуть, що якась арійська борода, бо чого вона рижа, а насправді волосся на голові в мене іншого кольору. Але я собі думаю, що мені тепліше з бородою. Війна складається з особистості, і кожна особистість, ну, на війні, якщо хоче виділитись там чи бородою, чи якоюсь зачіскою, чи чимось іншим, ну, це його право. Ну, якщо ви всі пам'ятаєте, що відбувалося двадцять четвертого лютого, ну, відчуття були такі, що їх неможливо було описати і контролювати. Е, першим ділом я завіз свого брата двадцять четвертого числа, бо він вже не по контракту був, служив в теробороні. Ну і на другий день з своїм е, другом дитинства, вже двадцять п'ятого числа, ми стояли в військкоматі. Е, ніхто не розумів, що насправді відбувається, але було чітке розуміння того, що е, щось зробити потрібно.
Що я повинен бути тут. До того я працював на будівельному е, заводі великому в Тернополі, був заступником директора. Е, перед тим до цієї посади я був п'ять років головою одного з найбільших населених пунктів е, в Тернопільському районі Великої Березовиці. Та й зрештою двадцять четвертого лютого все внесло свої корективи. Багато планів було, але плани трошки змінилися. Я думаю, що ми їх надолужимо. Є багато гештальтів, які на цій території безпосередньо, де ми були, де ми звільняємо, ми ж спілкуємося з людьми. Так, звичайно, не можна всіх ставити під одну лінійку, але електорально вони ж завжди переважали центр і захід України. І вони вибирали оцю проросійську владу, яка постійно їм накручувала наративи. І це, зрештою, результат Результат того, того всього, що відбувалося, оце насаджування російське стільки років, оце є результат цього всього. Ну, Україна, якщо, знаєте, ми забули Голодомор і все те, що радянська влада робила з нашими патріотами, дисидентами, взагалі з простим мирним населенням. І якщо ми після цієї війни е- буде ще в когось хоча б, хоча б якась мінімальна думка е, це все забути, то ціни цій людині немає. Це треба пам'ятати, розказувати, е- що ну, русня – це наш ворог, просто споконвічний. Знаєте, яка в нас, ще так припало мені на думку, ситуація? Мого батька, рідний брат, він вже дуже довгий час живе в Росії, в Тюмені, так? І оце, коли відбулися події двадцять четвертого числа, батько на якийсь там другий чи третій день скинув йому фотографії того, що вони робили в містах на Київщині. Це. І він подивився декілька фотографій, ну, видно, що відмітка була, що людина їх проглянула. І після того навіть не виходив на контакт і, ну, взагалі навіть не питав, як ми і що ми як.